Та розбивався на сноуборді. Дійшло до того, що прес-служба актора це повідомлення навіть не спростовує. Ну і кілька днів тому передчасно поховали британську королеву. В ефірі бі бі сі повідомили про її смерть. І це в той час, коли Єлизавета Друга жива-живісінька чаювала в себе е, в палаці. Телекорпорація, звісно, вибачилась перед Єлизаветою британцями, а ведучого на деякий час відсторонили від ефірів. Правильно зробили. Але порадіти королеві є привід. Сьогодні виповнюється п'ятдесят вісім років з моменту її коронації. Найцікавіші моменти життя Єлизавети Другої згадував Віталій Седюк.
Королеві Великобританії вісімдесят п'ять, але на свій вік вона чудово себе почуває. Її поява на весіллі уельського принца Уільяма та тепер же герцогині Кембриджської Кетрін Мідлтон переконує, Єлизавета Друга ще встигне правнуків виховати. Народилася майбутня королева в Лондоні на вулиці Brittain-стріт, сімнадцять, у родині принца Альберта герцога Йоркського та його дружини Elizabeth Боус-Лайон. Повне ім'я Елизавети Другої – Elizabeth Олександра Мері Віндзор. Свої імена вона отримала на честь матері, королеви Олександри, своєї прабабусі по батьківській лінії, та королеви Мері, бабусі. У родині її називали пестливим ім'ям Лілібет. На момент свого народження вона займала третє місце в порядку престолонаслідування. На той час ніхто не вважав її майбутньою королевою, але бути нею їй таки судилося. Освіту Єлизавета отримала домашню з гуманітарним нахилом. А ось релігійне навчання спадкоємиці проводив архієпископ Кентерберійський. До речі, він і узаконив шлюб принца Вільяма та Кетрін Мідлтон. Серйозні зміни у житті майбутньої королеви внесла Друга світова війна. Під час військових перипетій жінка знайомиться, а точніше закохується у Філіпа Маунтбаттена, кадета військово-морського училища і сина грецького принца Андрія. У сорок сьомому вони одружилися. До речі, герцог Філіп є чотириюродним братом Єлизавети. Вони обидва праправнуки короля Данії Крістіана дев'ятого. Їхнім первістком у сорок восьмому став принц Чарльз. За два роки у них народилася друга дитина, принцеса Анна, а вже згодом третя – принц Ендрю. Володарювати країну Єлизавета Друга стала після смерті батька короля Георга шостого від раку легенів. Проголошення її королевою таємною радою відбулося сьомого лютого п'ятдесят третього року у Сент-Джеймському палаці. Сама коронація, яка вважається однією з найпишніших в історії, відбулась другого червня цього ж року в Вестмінстерському аббатстві. На сьогодні королева є однією з найвпливовіших осіб Великобританії. За останніми опитуваннями її підтримують близько вісімдесяти відсотків підлеглих. Хоча справа принцеси Діани на деякий час похитнула її популярність та авторитет монархії, але в довготривалій перспективі не позначилася на ньому.
Як боротися з транспортними заторами?